Прогноз футбольний. Да. Чемпіонат України. тринадцятий тур, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. Завжди дякую всім. Завжди. Е, завершує тринадцятий поточний тур Прем'єр-ліги Чемпіонату України з футболу матч понеділка, двадцять четвертого листопада, Зоря Луганськ, Ф К Олександрія. Матч запланований, початок на вісімнадцяту нуль нуль за київським часом. Звісно, якщо не буде по ходу коректировки завдяки нашому дружелюбному сусіду. Ми вже звикли, друзі, але краще скоріше е, від цього відвикати вже. Погодьтесь, вже ось де цей сусід і його оці вибаганки чи забаганки. Таким чином, е, розглядаємо нібито і матч команд, які серединка і нижче знаходяться, нібито такий сіренький, нецікавий матч, але як подивитись, особисто для мене цікавий матч. Олександрія, срібний призер минулого сезону. Так, невдаха цього сезону, невдало і також і стартанули в лізі конференцій одразу ж на виліт після сербського партизану. Це говорить про те, що досвіду маловато і зміна керівництва, деякі втрати навіть в складі. Можливо, це все вкупі, в комплексі і позначилось ось на такому спаді, різкому спаді у такому класному клубі, як Ф К Олександрія. Погодьтесь. Зоря Луганськ, ну, завжди таки був міцний горішок. Мені завжди подобались і футбольний клуб «Заря», і Олександрія. Як по мені, на сьогоднішній день приблизно однакового рівня клуби. І по складу, і по можливостям.
По потенціалу, так скажемо. Але ми бачимо, успіх чомусь більш повертається обличчям до луганчан, чим до Олександрії. Чому так? В чому тут відповідь? Чому Олександрія така невдаха, а Заря, ну, відносно до Олександрії, набагато е, успішніший клуб в цьому сезоні? Чому так, друзі? Поясніть мені. Я вважаю, що е, справа в стабільності. Олександрії нема стабільності. Сезон круто, сезон слабо. Сезон круто, сезон слабо. Заря більш-менш стабільно. Так ви скажете, а минулий сезон ледь-ледь врятувала Заря. Ну, ледь-ледь, але ж врятувала. В цьому сезоні, я сподіваюся, такого вже не буде. І Заря ось перед зимовий цей, що залишився період, і вже навесні, я вважаю, покращить ситуацію. Сьогодні Заря восьма, Олександрія п'ятнадцята поки що. Як зміниться після цього матчу таблиця? Ну, навряд ли суттєво значно зміниться. Я так вважаю, навряд. Е, як і досі, Заря поки що буде всерединці таблиці, а Олександрія пасти задніх. Не заднього, а задніх. Чому? Ну, окей, більше не буду займати і тягнути час, бо подумають і правда, е- навмисно я затягую час, щоб побільше зробити свій обширніший контент. Я ніколи за це не борюся, друзі. Абсолютно ніколи. Дивіться, я просто вибрав перемогу Зорі. Чому? По-перше, Заря в півтора рази більше забиває, в тому числі грає вдома. Це перший пункт, найголовніший фактор. У Зорі і по статистиці більше в цьому сезоні перемог. І в тому числі перемог домашніх. Олександрія, якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, у виїзних матчах не вигравала жодного разу в цьому сезоні. Було лише нічиї, так, можна занести в актив Олександрії нічию навіть з вилученням проти Динамо Київ, поки ще діючого чемпіона, проти Вереса і проти Колоса. Верес Колос там було один один нічия на виїзді, це виїзні матчі. А проти Динамо два два. Ось ці матчі так, можна занести в актив до Олександрії. Але якщо брати матчі всі інші, то тут просто навіть взяти, всього я лише набрав дві перемоги, і то вони вдома. І то дивіться над ким. Над Полтавою. Хоча над Ел Ен Зе це крута перемога, та ще й чотири один. Оце от мене трішки вибивало з колії, але, друзі, це вдома, повторюю. На виїзді грати будуть, звісно, в Києві. Зоря приймає, ну, поки що домашні всі ігри Зоря приймає вдома в Києві. Не знаю, буде важко обом клубам, але ось, як я і казав, приблизно рівного класу команди і Зоря, і Олександрія, то ось в цьому матчі, ну, погодьтесь, трішечки, ось зовсім трішки, круче і потужніше буде виглядати Зоря. Так, ми побачимо, як буде виглядати, але ніхто нам не заважає передбачати і прогнозувати. Давайте е, вже зійдемося на цьому. Тому, друзі, мені завжди було цікаво ваша думка. Пишіть в коментарях, це дуже важливо. Я вважаю, що десь з перевісом п'ятдесят п'ять на сорок п'ять все ж таки Зоря. І ось ця мінімальна, мінімальна зовсім манюсінька перевага е, дозволить, мені так все ж таки здається, дозволить перемогти важко, але перемогти мінімально над Олександрією. один нуль, два один, навіть якщо на те пішло три два. Важка, але перемога. Перемога, е, три очки в таблиці плюс. І вже, я вважаю, підвищення все ж таки у Зорі буде. У Олександрії ні.
І дивіться, Зоря може в разі перемоги навіть обійти і Динамо Київ, і Кривбас, і наблизитися аж до четвертої сходинки, до Колоса, бути десь, десь там поруч. Звісно, якщо Зоря виграє. А Олександрія, ну, програє, ну так і залишиться на п'ятнадцятому місці. Ось і вся арифметика. Тому для Зорі ось ця перемога коштує, ну, навіть чотири міста, чотири місця підвищення в класі. А Олександрія, ну, Олександрія навіть якщо виграє, Олександрія десь буде біля Кудрівки. А, навіть перед Кудрівкою. Трошки вище за Епіцентр. Ось скажімо так. Тому я все ж таки вважаю, що хай важко, але Зоря виграє. Дякую, що терпляче мене вислухали і подивились цей відеоролик. Дуже вдячний вам, друзі. Не забувайте лайки, коментарі. І хто ще не підписаний, підписуйтесь на YouTube канал MASTER CLASS. Якщо була корисна вам моя думка, мої напрямки в прогнозі, мої передбачення, пропозиції. З вас кава. По реквізитам в описі під кожним з моїх відео. Дякую наперед. Дякую за перегляди, за увагу, повагу, за підтримку і активність. Не забувайте, я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь, посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там саме ви знайдете сайт, де я дивлюсь пряму трансляцію, і саме там же ж серед посилань до соціальних мереж є посилання до телеграм-чату, телеграм-каналу і фейсбук-групи MASTER CLASS. Там я публікую скріншоти по моїм прогнозам. Перемога Зорі один дев'яносто п'ять. Мій єдиний і остаточний прогноз. Хай буде важка, але перемога. Повторюю вже в деякий раз. Я вже вам надоїв, бачу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Любі друзі, від душі. Скорішої перемоги над світовим рашизмом. Бажаю всім нам нарешті здихатись від цієї навали, від цієї мразоти. Удачі, успіхів! Всім до зустрічі, всім па-па!